Бібліотека – це дивовижний будинок, де живуть тисячі книжок. Тут кожна книжка чекає на свого читача, щоб розповісти йому захопливу історію. У бібліотеці працюють добрі чарівники, бібліотекарі, які допомагають знайти найцікавішу книжку саме для тебе. Це місце, де панує тиша, щоб кожен міг поринути у світ пригод та фантазій. Вдома у мене є власна маленька бібліотека, полиця з улюбленими книжками. Моя найулюбленіша книжка – це казка про пригоди сміливого ведмедика, який шукав друзів у лісі. Я люблю читати її перед сном, уявляючи себе головним героєм. Кожна книжка на моїй полиці – це вікно у новий світ, повний дивовижних пригод. У дитинстві мої батьки читали мені казки про Колобка, Рукавичку та Котигорошка. Ці чарівні історії навчили мене добра, дружби та сміливості. Зараз я вже сам читаю книжки про динозаврів, космос та підводний світ. Найбільше люблю книжки з яскравими малюнками, де герої потрапляють у веселі пригоди. Громадські місця, де я люблю відвідувати заклади культури, це наша районна бібліотека та книжковий магазин. Там під час канікул проводять цікаві майстер-класи з виготовлення закладок та малювання героїв казок. У новорічні свята там влаштовують театральні вистави за мотивами улюблених книжок. Сьогодні мені потрібна бібліотека, щоб знайти книжку про пригоди піратів для шкільного проекту. Звичайно, книжки будуть завжди, адже вони наші найкращі друзі. У майбутньому з'являться інтерактивні книжки, де картинки оживатимуть, а герої розмовлятимуть з нами. Але паперові книжки з чудовими ілюстраціями ніколи не зникнуть. Їх так приємно гортати та відчувати запах нових сторінок. Книжки допомагають нам мріяти, вчитися та ставати розумнішими. До книг треба ставитися дбайливо. Це головне правило кожної бібліотеки. У світлині з пекарнею бачимо, як діти в книжковій лікарні лікують пошкоджені книжки. Вони їх підклеюють та відновлюють. Треба розмовляти тихенько, щоб не заважати іншим читати. Організуйте книжки на полицях правильно, щоб кожна повернулася на своє місце після читання.
Я люблю відвідувати нашу шкільну бібліотеку, бо там завжди весело та цікаво. Кожна книжка містить величезне зібрання казок та історій, які можна читати в читальному залі або взяти додому. Дитяча бібліотекарка тітонька Оля завжди влаштовує конкурси на кращого читача та й дарує закладки. Відвідувати бібліотеку – це як потрапити в чарівну країну, де на кожній полиці чекають нові друзі.
Каталог бібліотеки – це велика книга або комп'ютер, де записані всі книжки за темами та авторами. Читальний зал – це спеціальна кімната з великими столами, де можна спокійно читати та вчитися. Абонемент – це місце, де записують книжки, які ти береш додому на певний час. Тепер ти знаєш всі секрети бібліотеки та можеш стати справжнім книголюбом.
До нових зустрічей!